Привіт, друзі! Мене звати Даша, ви на каналі Мама з книгою. І сьогодні ми з вами погуляємо знову по книгарні міста Кишинів і подивимось горталочки книжок, книжок-картинок з різними гарними ілюстраціями.
Я спостерігаю таку тенденцію, що ілюстрації для дитячих книжок стають суто комерційними проєктами. Зустріти книжки, що проілюстровані справжніми художниками, стає дедалі складніше. І тому кожна нова книжка з гарними ілюстраціями для мене це просто скарб. Звичайно, я вже звикаю і до цифрових ілюстрацій, я все ж таки живу в сучасному світі і підлаштовуюсь під нього також, проте я завжди можу зрозуміти і відрізнити справжні живі ілюстрації від тих, що були намальовані на планшеті. Так, ну а поки я тут міркувала з вами про ілюстрації, я вже встигла погортати першу книжечку з віршами і дуже лагідними, гарними малюнками. Я не одразу збагнула, про що буде ось ця книжка, але коли побачила форзац і помітила український прапор, все стало зрозуміло. Тут розповідається про війну, про агресію, з якою стикнулася Україна, і як звичайна українська родина була вимушена бігти від війни. Цікаво, про що тут розповідає текст, його, як бачите, небагато, але малюнки саме через те, що вони такі дитячі, і вони показують такі страшні речі, вони просто беруть за душу і не відпускають. Добре, що в інших країнах розповідають про нашу війну і дітям теж. Нехай їм ніколи не доведеться це пережити. Поки готувалася погортати вам цю книжку, помітила поруч Хачико, Хатіко. А це книжка у нас, скоріш за все, якась енциклопедія про тварин з чорно-білими малюнками. Цікаво, правда? Можливо, тут якісь незвичні факти про тварин розповідаються. Ну і ще один дуже приємний привіт для українців я знайшла в молдавській книгарні. Це казки Григорія Сковороди. Ой, подивіться по змісту, скільки їх тут багато. Ну і сама книжка теж товстенька. Прям вийшло таке подарункове видання. Григорія Сковороду називають українським Сократом через його філософські роботи, але він ще й писав не те, щоб для дітей, просто він писав казки, байки і вірші, які закладав багато сенсу і свою основну думку про те, що треба пізнавати себе і шукати щастя в собі. Ця книжка, до речі, виходила в Україні, здається, у видавництва «Віват». Я просто в захваті від ілюстрації. Подивіться, які корови <laughs> з носами своїми.
Дуже-дуже класні ілюстрації. Тут прям можна дивитися годинами на них. Я навіть захотіла взяти собі цю книжку українською мовою, тому що до цього гортання не була з нею знайома взагалі. Так, ну а зараз ми з вами перейдемо до ось такої зимової книжечки. Думаю, що тут розповідається якась різдвяна казка. З назви, з ілюстрації я не впізнала якусь відому книжку. Скоріш за все, це якась місцева казочка. Або, може, я просто <laughs> не впізнаю. Якщо ви щось впізнали, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що це може бути за казка. Тут, до речі, одна ілюстрація, ось ця, нагадала мені Алісу в країні див, може, це якась відсилочка до неї. Або, може, це взагалі просто збірка оповідань, і там є, ну, якась там відсилка на Алісу. Дуже гарні, теплі, милі ілюстрації тут. Після зимової книжки ми стрибаємо в літо і роздивляємось малюнки. Ну, текст же ж ми прочитати не можемо, <laughs> тому роздивляємось малюнки із історії про двох друзів. Про ведмедя і бобра, правильно? Бобер же ж має такий хвіст. Подивіться, які соковиті ілюстрації, які вони сонячні. Супер просто. Робін Гуд від Маурі Куннас. До речі, щось у нас цей автор в Україні недооцінений. Дуже мало його книжок. І взагалі видавалися вони колись українською, я щось цей момент пропустила. А було б прикольно бачити його книжки українською мовою. Вони дуже кумедні і, і гарні. Я думаю, що видавництвам треба придивитися. О, ну а тут я вам погортаю дуже гарну книжку, енциклопедію про тварин. Тут і комахи будуть, і риби, і ссавці. Дивіться, яка вона цікава. З одного боку плакати. Можна прям виривати, я так думаю, ці листочки і вішати на стіну. Гарно намальовані такі тваринки всі. Угу. А з цього боку прям енциклопедія, де розповідається про тварин, комах і так далі. І мені подобається, що книжка е, має таку, знаєте, застарену, <laughs> я не знаю, як це правильно сказати, типу, сторінки не білі, а ніби це стара якась енциклопедія. Так, а це у нас хто, мабуть, якийсь натураліст. Дивіться, що я тут знайшла. Книжечки видавництва «Ранок» з часів, коли вони ще видавалися російською мовою. Да, от, наприклад, Аня з острова принца Едуарда. Мені аж цікаво стало, якого року ця книжка. І з'ясувалося, що це дві тисячі двадцять другий рік. Мабуть, на початку ще двадцять другого року була видана ця книжка.
Отак от залишилося в історії, в пам'яті, що колись навіть українські видавництва видавали книжки російською мовою. Говорячи про книжки російською мовою, отут от в Кишиневі я б не сказала, що їх дуже багато, і вони прям такі якісь сучасні. В більшості можна зустріти книжки румунською мовою. Я просто роблю висновок, що діти і молодь читають вже більше своєю мовою, румунською. От, наприклад, знайшла я тут серію про поверхові будинки, оці, знаєте, там тринадцятиповерховий будинок. Ось так він гарно тут оформлений. Кольорова обкладинка, а всередині, як і в оригінальних книжках, чорно-білі ілюстрації. Якщо ви, до речі, не знайомі з цією серією книжок, будь ласка, зверніть на неї свою увагу. Для дітей від шести років це найкраще читання. Ще погортаю для вас книжку про дивну дружбу між мурахами, мавпою і пінгвіном. Це <laughs> цікаво, як ця книжка писалася. Типу, рандомайзер обрав цих тварин, і автору просто прийшлося <laughs> підлаштовувати сюжет. <laughs> Ну, відчуття, от, там ще й кіт якийсь, бачите, є. Е, цікаво, цікаво було б почитати, що саме там відбувається.
Ну і наостанок погортаю вам ось таке видання «Хобіта». Я вже показувала його в телеграм-каналі і написала, що я просто закохалася в ці малюнки, в ці ілюстрації. Якби в цій книгарні була ця книжка, це видання англійською мовою, я б його схопила і нікуди б вже не відпускала. Зараз ще трохи погортаю вам, покажу ілюстрації, що є прям на повну сторіночку. Давайте, давайте. От, незручно це робити однією рукою, звісно. Ось, ну просто подивіться, боже. Ще б такі листівочки я б хотіла, знаєте, я б їх теж собі розвішала б і насолоджувалася б їхнім видом. М-м, Боже, як гарно. Ну все, друзі, поки я вам ще гортаю «Хобіта», хочу подякувати за перегляд, за будь-який зворотній зв'язок зі мною в коментарях або в моєму телеграм-каналі, який так і називається «Мама з книгою». Приходьте, будь ласка, до мене, будемо спілкуватися, будемо обговорювати дитячі і не тільки дитячі книжки, насолоджуватися літературою і просто дружити. Ну а якщо ви колись будете в Кишиневі і захочете відвідати цю саму книгарню, ось я вам покажу, як до неї дійти. Вона знаходиться на вулиці Пушкіна. Отак.
Біля Цитрона, біля ресторана Козловна, якщо раптом ви знаєте. Ось така досить велика книгарня. Поки що це найбільша книгарня, яку я тут відвідувала. Це теж Лібраріус, але дуже-дуже великий. Дякую ще раз за перегляд. Всім па-па!